Усім привіт! Сьогоднішній випуск буде про Dodge Caliber, який є у мене в наявності. Це автомобіль дві тисячі шостого року, в ньому двохлітровий бензиновий атмосферний двигун і коробка автоматична, а саме варіатор. Не варто боятись ці коробки, якщо вони зроблені, з ними питань нема. Автомобіль на реєстрації, тобто економія на першому обліку. Раніше ці машини масово гнались з Америки, зараз вже, звичайно, їх, напевно, виганяти не так вигідно, але дійсно гарні варіанти ще залишились. Автомобіль має чотири стеклопідйомника, має підігрів сидінь, ось сам, сама ця коробочка, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, ну і адекватна ціна в п'ять двісті баксів. Кого цікавить, можу вам скинути якісь детальніші відео з прибором. Наскільки я знаю, за цю суму підкрас всього один. Це ось це крило, і б'ється воно небагато. Також в нас є така от, є, по-перше, передні задні парктроники, і щоб, можливо, якщо вам дуже важливо кузовний стан, на бампері є ось такий нюансик. Раз, два. Ось це зробити, ну і тут є іржа. Хоча більше по кузову я її ніде не зустрів. Крило можна або замінити, або покрасити. Є на це зазор по ціні, тому я її взяв п'ять двісті. Звичайно, не варто очікувати від цієї машини стан нової. Не, ну, вона, ну, треба її, до неї реально відноситись за п'ять двісті на автоматі. Вона їде, заводиться, їде непогано, ніяких питань по коробці, по мотору, по ходовій немає, і це вже основне. Те, що там є якісь нюанси по кузову, це взагалі на це за такий бюджет увагу звертати не варто. Тому хто собі шукає отаку, може, для жінки машинку, щоб навчилася, я думаю, цей варіант з головою підійде, тому я і взяв її на майданчик. Бо я ж казав, що я не буду брати або е, хлам не буду брати, або дорого не буду брати. А якщо е, машинка не хлам, хоча там, да, є нюанси, але ж ми беремо е, за увагу те, що машинці двадцять років. І воно ще справне, ось заводиться, вона має магнітолу з блютузом. І воно їде без, без проблем, дійсно, їде гарно. Плюс, по словам власника, не так давно обслужено все, тому дійсно боятись, що немає. Кого зацікавило, можете звертатися, машинка є у мене в наявності. Так, щоб зараз ще інші машини не засандалити нею. Та ні, ще насправді є обережно. Закриваємо вікно. Тому ось так. Підігріви, непогана комплектація, центральний замок. І це все за п'ять двісті на автоматі. І воно в ходу в людей кожен день ніяких головних проблем не приносило.
І вам приносити не буде, дай Бог. Того така машинка, кого цікавить будь-який сервіс, перевірки експертами, нам це не проблема. Щоб ви собі вибрали дійсно гарний автомобіль. Я її взяв, тому що адекватна, адекватний прайс за автомобіль на автоматичній коробці передач. Не забувайте за всі авто, які в мене є в наявності. Всім гарного дня, там ще Шкодка Октавія сімнадцятого року. Та до побачення.